Пане Мирославе Откович, ви і біля Києва були, і потім зі своїм, зі своїм ТРО переїхали на Харківщину. От що ви можете сказати про е, ці наміри? Тому що, ну, якщо ці наміри є, така, е, такий ризик існує, е, ми точно маємо всі варіанти для себе відпрацьовувати. Як е, ви розцінюєте ризики, що Путін таки піде, враховуючи досвід минулорічного наступу на Київ, коли довелося втікати, і що його там може очікувати?
Ну, щоб говорити конкретно, чи піде Путін, чи не піде, треба мати доступ до розвідданих наших іноземних партнерів чи нашого Генштабу. У мене такого доступу немає. Але для того, щоб відтягувати увагу наших військ, розпорошувати, для цього використовується напруження на північному кордоні. І, відповідно, відбувається паралельно наступ в районі Бахмута. А от якщо буде наступ з району півночі, отак суто з азарту, по військовому, хочеться, щоб вони спробували, бо там, мені здається, в них буде нищівна і така остаточна поразка. Тому що от, північні частини України, Волинь, вони дуже сприятливі для ефективної оборони.
Откович готовий додати щодо мобілізації? Можливо.
Після Жеки взагалі важко підтримувати той такий градус стендапа, який він зарядив. Але, в принципі, оці от телеграм-канали, в яких повідомляють логістику, де роздають повістки, ну, це реально принизливо. Хочеться сказати цим людям, які юзають ці телеграм-канали, ну, не будьте такими ницими. Насправді, повоювати це не так вже й страшно. Це весело, радісно. І правильно Євген казав, можливо, це буде найяскравіша подія у вашому житті. І ви, можливо, вперше, в принципі, почнете жити. Ви позбавитесь цього страху, і ви відчуєте якісне, радісне життя. І все буде добре. Не треба так сприймати, що якщо вас, ви отримали повістку, ви однозначно вже померли. Ні. Там є багато бонусів, хороше товариство, свіже повітря, ну і високі зарплати, про які всі говорять. Так що давайте вперед, менше телеграм-каналів.
І от якраз пост нещодавний Мирослава у соцмережах Фейсбуці вже зібрав кілька тисяч реакції людей, так, тому що зрозуміло, що це те, що зачепило вас, ви про це написали, а суспільство розуміє, що також це надзвичайно важливо. Про що йдеться? Про черги в поліклініках, коли я кажу про військову медицину, яка справді зазнає зараз, ну, по-перше, велике навантаження, тому що більше людей звертаються і потребують цієї допомоги. А з іншого боку, ми справді повинні зараз мати таку миттєву реакцію, щоб цю ситуацію вирішувати, щоб вона не накопичувалася і не ставало ще гірше. Так от, Мирослав розповів про те, що хлопці військові без ніг з різними травмами змушені стояти в довжелезних чергах. Бюрократія. За довідкою треба стояти. Є вже якась реакція, Мирославе, так? Я правильно розумію? Омбудсмен з захисту це кого? Військових Верховної Ради відреагував.
Верховної Ради. Ну,
Що можна в цій ситуації зробити? Які, які думки, висновки?
ну, думки такі, коли потрапляєш з передових позицій от, е, десь в тил глибокий, ти бачиш цю дикість, коли е, на контрасті, е, наприклад, в червоній евакуаційній зоні, в жовтій, в стампунктах, які знаходяться безпосередньо на передовій, бойові медики роблять все можливе від себе, щоб врятувати, стабілізувати людину, довести її до медичного закладу. Тобто там ціною надзусиль це все відбувається. А, і до бойових медиків взагалі немає питань, ми повинні це розділити. Потрапляєш десь в тил, де просто тобі банально треба отримати невеличкий папірець, і стикаєшся з такою дикістю, коли ця сіра неосвітлена поліклініка, де довжелезні черги, задуха, де хлопці стоять реально без кінцівок в цих чергах, зустрічаєшся з якоюсь такою зверхністю цих медиків, які тебе постійно знецінюють, не дають тобі можливості пережити твою травму для того, щоб швидше відновитися і повернутися на передову. Коли це все відбувається, коли люди по двадцять один день стоять в черзі, щоб пройти вісім лікарів на В Л К, ти розумієш, що отакі от дії створюють дуже велику потенційну загрозу соціальної напруги. Коли бійці отримують цю несправедливість, повертаються на фронт, вони запитують себе, за що вони повинні воювати. І коли у Львові я це побачив, цю дикість, коли я намагався одразу її виправити шляхом переговорів з керівництвом госпіталю, коли я казав, давайте, я розумію, що, можливо, у вас немає ресурсу, зайдуть волонтери і вони почнуть над цим працювати, а мені сказали, нам нічого не потрібно, у нас все є, попри те, що туалет просто жахливо виглядає і дуже багато нюансів. І з цим довелося воювати. Мені дуже дивно, що доводиться людей просити безоплатно надати їм допомогу. Але, на щастя, вже зараз Ця ситуація змінилася. Ми таки дотисли шляхом а, суспільного осуду, шляхом е, уваги засобів масової інформації. І волонтерів таки допустили цю от поліклініку, вони починають працювати.
Ага.
Так. І зараз формуються навіть а, волонтерські групи психологів, щоб не виникало конфліктів в тих чергах. Чи боєць, який приходить, він розгублений, а, в нього можуть бути різні травми, різні тривоги, що він міг з кимось е, поговорити. Тобто вони самі до цього навіть не додумались. А коли ми додумались і запропонували, вони ще чинили супротив, мовляв, нам це не потрібно. Ну, слава Богу, їм вистачило розуму, і вони пішли на цю співпрацю. Ще одна, от буквально одна,
Наші глядачі якраз бачать на екрані ці фотографії. Справді, туалет виглядає жахливо. І зрозуміло, що ми такі туалети часто можемо побачити ще в деяких поліклініках, це теж правда.
вже зробили, вставили двері в інші туалети, вже там прекрасні туалети, іншої фотографії у вас, мабуть, немає, бо це свіжі.
Але хотілося би. Угу.
Тобто можуть, якщо хочуть. Ще одна маленька ремарка в вигляді рефлексії. Я не частий завсідник таких от студій, але от я себе зловив сьогодні на думці, що інколи в цій студії страшніше, ніж на фронті. Чому? Тому що це постійний скрол новин, новин різних, новин бентежних, новин суперечливих. Це важко все вкладається в голові. Але це, я б хотів, ну, звернутися до глядачів, що це поверхневі хвилі, які не торкаються оцих глибинних процесів, які відбуваються в З С У. Що в нас іде планова робота, матеріально-технічне забезпечення підтягується, логістика, бойовий вишкіл, все це відбувається на високому рівні, і всі ці питання, які часто виникають в соціальних мережах, в новинних сайтах, в З С У давно вже є відповіді на ці запитання. І от з приводу надання нам зброї. Маленький, це не літаки, не танки, але приклад. Влітку, пригадую, нам привезли міномет сто двадцятого калібру. Кажуть, хлопці, от вам міномет, працюйте, італійський. Ми беремо, подивились, там плита, розглянули. Ну, кожна зброя, вона ж вимагає якогось такого пристрасного, натхненного ставлення, щоб вона, відповідно, потім працювала на фронті.
З любов'ю.
З любов'ю. Відпрацювали вже на полігоні, вже цей міномет вже як рідний, начищений, все добре. І тут я відкриваю новини, читаю. Уряд Італії планує передати міномети Україні. Щоб ви розуміли, що дуже багато тих новин, за які ви зараз переживаєте, з відкритих джерел, які ви дізнаєтеся, це вже позавчорашні новини, і на всі ці виклики, бентеги в З С У є відповідь. І це не просто порожні слова, а просто хочеться трошки заспокоїти. Конкретики більше не можу говорити, але в нас все стабільніше, цікавіше і веселіше, ніж це навіть подають західні спецслужби.